Інваліди Великої Вітчизняної війни, яким Костусєв дев'ятого травня урочисто вручив ключі від нових квартир, досі не побачили своє нове житло. До керівника фракції партії «Фронт змін» в Одеській міській раді Олександра Остапенка із заявою звернувся інвалід Великої Вітчизняної війни. Він просив розібратися, чому, отримавши від Костусєва ключі від квартири, самої квартири він досі не отримав. Але, мабуть, побоюючись міської влади, свою заяву він забрав, написавши більш м'яке звернення.
К сожалению, э, этот человек, я не х- не хочу специально называть его имя, у- с ним уже наверняка поработала, поработали власть имущие, он забрал это свое обращение, оставив при этом э, другое. Э, Он свято верит, э, просто боится. Я его спросил прямо в лоб, он говорит, я говорю, немцев не боялись, а, а городскую власть э, испугались. Он говорит, да, а вдруг меня лишат вот, вот той квартиры, надежды, которую получить я еще не утратил.
Слід зазначити, що ініціював програму забезпечення інвалідів Великої Вітчизняної житлом особисто президент України Віктор Янукович.